Доброго дня! Ми раді вітати вас від імені Traders Union, найбільшого об'єднання трейдерів Forex у світі, і сьогодні ми поговоримо про безкоштовні рахунки Forex без депозиту. Отже, давайте почнемо. Що таке бездепозитний бонус на Forex? Бездепозитний бонус на Forex, який часто називають додатковим бонусом без депозиту, це приваблива пропозиція, яку надають Forex-брокери. За допомогою цього бонусу трейдери отримують грошову винагороду без необхідності вносити початковий депозит. Коли трейдери активують свої реальні рахунки на платформі, брокери вносять депозит від їхнього імені. Переваги бездепозитного бонусу на Forex. Бездепозитні рахунки на Forex – це чудова можливість для трейдерів-початківців вивчити торгові стратегії та динаміку ринку на практиці. Ці бонуси дозволяють трейдерам заглибитися в реальні торгові сценарії без необхідності ставити на кін власні кошти. Я вважаю, що бездепозитні бонуси та фінансовані торгові програми можуть надати чудові можливості для трейдерів-початківців. Однак є кілька ключових моментів, про які слід пам'ятати, користуючись перевагами цих безкоштовних рахунків з фондуванням. Перш за все, важливо розуміти, що бездепозитні бонуси призначені для отримання досвіду, а не для отримання серйозного прибутку. Не варто занурюватися в мрії про те, як перетворити бонус у тридцять доларів на велику суму. Зосередьтеся на навчанні. Коли мова йде про фінансовані рахунки від проп-фірм, трейдери повинні пам'ятати, що це все ще не зовсім їхні гроші. Фірми мають суворі правила щодо втрат і просадок не просто так. Дотримуйтеся перевірених стратегій, які ви ретельно протестували, і збільшуйте масштаби дуже поступово, коли отримаєте схвалення на більші розміри. Завжди проводьте дослідження будь-якої компанії, що пропонує такі програми. Перевіряйте відгуки з різних джерел, а не тільки на сайті брокера. Найкращі форекс-рахунки без депозиту. Перший – RoboForex. Пріоритет задоволеності клієнтів з бездепозитним бонусом у розмірі тридцять доларів. Другий – Tickmill. Почніть торгувати без ризику з вітальним бонусом у розмірі тридцять доларів. Третій – InstaForex. Найбільший бонус на Forex до тисячі доларів. Щоб дізнатися більше про найкращі форекс рахунки без депозиту, перейдіть за посиланням під цією сторінкою. Якщо ви вже тут, то знайдете багато цікавої та корисної інформації, яка не вмістилася в це коротке відео. Успішної торгівлі!